Не має меж, ця любов не має меж, ця любов не має меж, ця любов не має меж. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже. Коли віру нанівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в Його руках. Від спокуси зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас. Тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно будем з ним. Душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий Син, нас тримає він. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, Він життя нове нам дав, коли з мертвих став, з вірою дійти кінця, допоможе Він, щоб побачити Отця і жити в славі з Ним. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш. Він тримає нас, ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш. Він тримає нас.
Ми в його руках, він тримає нас. Скажіть один одному, він тебе тримає. Амінь. Привітайте один одного, брати і сестри. Він тебе тримає, ти в його руках. Ти в його руках, скажіть один одному, ти в Божих руках, а з Божих рук ніхто ніколи не забере тебе. Ти в його руках. Займайте, будь ласка, місця, друзі. Не підпирайте стінку, вона не впаде, друзі. Отже, якщо у нас є добра традиція, якщо хтось є, якщо ви вперше завітали в Компас, ми просимо, щоб ви піднялися, і ми хотіли би на згадку подарувати вам гарну християнську книгу. Є у нас той, хто перший? Немає. Хорошо. Отже, тоді ми просимо наперед, щоб дітки всі вийшли. Будь ласка, виходьте, і ми за вас помолимося. І виходьте наперед. Давайте схилимо голову, помолимося за дітей. Дорогий Ісусе, дякуємо за діточок, які в храмі Твоєму, оберігай їх від всякого лиха і зла, благослови їх емоційний стан, духовний стан, під Твоїм захистом, що вони перебували. Дякуємо Тобі за викладачів, які доносять Твої істини. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Хай Бог благословляє. Будь ласка, тепер час для дорослих. Хто бажає з дорослих поділитися, як Бог діє в вашому житті або навколо вас, будь ласка, мікрофон вам піднесуть.
Підніміть руку, до вас підійдуть з мікрофоном. Є бажаючі поділитися?
Вітаю, дорога церква. Чергова капеланська група відвідала лікарню, де лікуються наші захисники поранені. Вони були дуже раді нас бачити. Багато було житомирян, і ми запрошували їх. Тому прохання: моліться за всіх наших захисників, а особливо за тих, хто має звільнятися, живуть в Житомирі, знають навіть, де розташована церква «Компас». Ми їх запрошуємо, щоб Бог відкрив їхні серця, давав бажання, щоб вони відвідали, почули Слово Боже. І також донатьте, донатьте. Хлопці потребують допомоги, вони на це заслуговують, бо вони ризикують своїм життям заради нашого побуту, миру, спокою. Нехай Господь вас благословить. Дякуємо нашим захисникам.
Слава Богу, дякую, спасибі. Хто ще хотів поділитися на цьому тижні, як Бог діє, будь ласка.
Всіх вітаю. Сьогодні в середу ходили з Танюшею до діток, соціально-психологічний центр. Вивчали цей раз, вирішили вивчити християнську пісню. Їм сподобалося. Я думаю, що подальше ми будемо вивчати з ними. Їм подобається, я бачу, що є зміни. Бо коли ми робимо ці правила, вони вже знають, що йде за чим. Наприклад, молитва, потім руханка, потім заняття, потім смаколики. От. Слава Богу, що є бажання у людей забирати діток, у яких є іменно статус. Я ну, рада, що Бог дає побудження людям піклуватися про таких діток, бо вони так само нуждаються в любові, турботі, як і інші дітки. Ну, слава Богу за те, що Він нам дає можливість ходити, провідати їх.